Ох, і добре жити у селі. Зранку краса, під кавусю. Вся їжа з свого городу, водичка з кринички, реберця від домашньої свинки, морква, цибулька, бурячок, все своє. Ох, буде смачний борщик. То, що зараз не росте на городі, можна завжди взяти з морозильці. Дивіться, перчик тогорічний, але він свій. Фасолька молоденька, заморожена в томаті, своя. Зелень з томатами і з різнокольоровим перчиком своя. Часничок, ну, ясно. І навіть дивіться, яке класне це сало з часниковими стрілочками. Потім одну ложечку додати в борщик. О, яка це смакота. І навіть томатна паста теж своя. Клас. І куди ж це нам без капусти? Хоч і манюня, але теж своя. Небагато хто питає, не хочеш ти назад до міста повернутися? Кинуть тут все і повернутися назад до міста. А як ви вважаєте, хочу чи ні? Тут усе попрацював, зібрався і пішов собі, нирнув в басейн. І не треба 12 кілометрів їхати десь, блін, шукати собі місце, де літом сполоснуться. В селі праці дуже багато влітку. Але, як кажуть, труд із обіз'яни зробив людину. Да? Та й ще ж кажу, всі заготовочки, все своє. В будь-який час пішов в погріб і все взяв, що ти хочеш. Так після праці прийшов собі в садочок, після важкої праці, сів собі і насолоджуєшся. В квартирі так ти не зробиш, це однозначно. Праці багато, і свою закатку воно робиш, потрошечки, якесь варенички, якісь огірочки, ось потроху. Але погрібочок забив собі, і ти знаєш, що в тебе все є, і ніякий тобі маркет не надо. Ось. Так влітку винця наготував, а зимою взяв собі, налив бокальчик, палив собі камін і кайфуй всю зиму. Красота? Красота. Ось і подумайте, хочу я повернутися в місто чи ні.